Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку ЛЕВ на листопад дві тисячі двадцять третього року. Отже, Лева, давайте подивимося, що на вас чекає в листопаді місяці. А розпочнеться місяць з того, що четвертого листопада планета Сатурн з ретроградного переходить в прямий рух. Хочу нагадати, що Сатурн зараз проходить транзитом по знаку зодіаку Риби, а це для вас, значить, восьмий сектор гороскопу. І е, що взагалі так, таке планета Сатурн? Сатурн – це планета карми, це планета, яка приносить в наше життя випробування, е, планета, яка дуже любить структуру, закон і порядок. І, е, значить, е, коли Сатурн рухався в ретрорусі, це означає е, певного роду зміни і трансформації він міг принести е, в ваше життя. І, звичайно, е, це стосується теми восьмого сектору, а це сектор чужих грошей. І, е, значить, е, Сатурн е, міг принести вам такі випробування. Тобто, наприклад, якщо ви хотіли отримати кредит в банку, то вам сказали принести там довідку про доходи, довідку ще з попереднього місця роботи, довідку про то. І, типу, ви весь цей час бігали по інстанціях, щоб шукати ці довідки. Це випробування від Сатурну. Або, наприклад, ви подумали, що ви можете отримувати певні соціальні виплати, і щоб отримати ці виплати, вам теж потрібно зібрати е, купу довідок, купу відомостей з попередньої місця праці і так далі. Тобто е, Сатурн вас випробовував, але зараз, починаючи з четвертого листопада, справи вже підуть легше. Ось, е, наступне хочу сказати за планету Венера, адже восьмого листопада Венера змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас е, третій сектор гороскопу. Значить, Венера – це планета, яка відповідає за красу, за гроші, за любов. І е, там, в тому секторі, е, де вона знаходиться, вона цей сектор дуже підсилює. І це, звичайно, для вас третій сектор. Тобто, якщо е, Ви там думали, наприклад, чи буде у вас можливість придбати новий автомобіль. До речі, у вас може з'явитись така можливість, тому що третій сектор – це сектор, який відповідає за транспорт. І, в принципі, по Венері весь цей час у вас буде багато поїздок, багато спілкування. Якщо у вас робота пов'язана з підписанням документів, то, наприклад, якщо ви бухгалтер, чи нотаріус, чи юрист, то у вас буде багато роботи і багато підписання документів різних. Ось наступне – це планета Меркурій, адже Меркурій е, е, змінює знак десятого листопада і переходить в знак Стрілець, а це для вас е, п'ятий сектор гороскопу. Меркурій – це планета, яка відповідає взагалі за наше мислення. Е, це значить планета, е, яка відповідає за транспорт, за документи. І коли Меркурій буде знаходитися в вашому п'ятому секторі, а п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за дітей, за хобі, за бізнес, це означає, що е, якщо ви планували відкривати бізнес, це для вас ідеальний час. Якщо е, у вас були якісь питання по дітях, ви не знали, як там щось організувати, перехід в нову школу, в новий садок і так далі, то зараз е, все вирішиться, тому що Меркурій буде знаходитися у вас в п'ятому секторі. А наступне – це новий місяць. Новий місяць відбудеться тринадцятого листопада. Відбудеться він в знаці Скорпіон, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Четвертий сектор – це сектор, який відповідає за нерухомість, за місце нашого проживання. А новий місяць – це коли змінюється енергія, і нова енергія входить в наше життя, і щось нове входить в наше життя. Наприклад, якщо у вас були плани придбати нову нерухомість, то ви можете це зробити зараз по новому місяцю. І взагалі листопад місяць – це хороший місяць для підписання документів. Ось, і якщо ви ще планували, наприклад, зняти квартиру в оренду, довго не могли знайти, то ви зараз обов'язково щось знайдете. І це про зміни місця вашого проживання. Ось, і ще це тема імміграції. Якщо для вас актуальна тема імміграції, тема за кордону, то це буде актуально в листопаді місяці. Наступне хочу сказати за сонце, адже сонце двадцять другого листопада змінює знак і переходить в знак Стрілець, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі п'ятий сектор, якщо ви зрозуміли, він для вас буде дуже актуальний в листопаді місяці, і частину значить, грудня. І це все, що стосується теми задоволення, тому що крім дітей, хобі, бізнесу, п'ятий сектор – це сектор, який відповідає за задоволення, і ви будете просто весь цей час кайфувати і отримувати задоволення. Наступне – це планета Марс, адже двадцять четвертого листопада Марс переходить теж в знак Стрілець, і у вас вже три планети знаходяться в Стрільці, а відповідно три планети знаходяться в п'ятому секторі. Тому ця, значить, тема п'ятого сектору буде для вас актуальна, а Марс – це планета, яка відповідає за активність, за рух. І коли він буде знаходитися в п'ятому секторі, якщо у вас там були якісь питання не вирішені по бізнесу, по хобі, у вас все буде вирішуватись дуже швидко, і це ще з часу, що стосується розвитку стосунків. Якщо у вас є стосунки, особливо там п'ятий сектор – це про такі курортні романи, любовні стосунки, то вони будуть розвиватися дуже швидко. Ось, і закінчується місяць повнею, яка відбудеться, е, значить, двадцять сьомого листопада в знаці Близнюки, і це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Значить, одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів і за інтернет, і Е, значить, повня – це про завершення якогось етапу. Наприклад, ви довго працювали в інтернеті і зараз вирішили змінити місце роботи, або, е, наприклад, закінчити з кимось спілкуватися. Тобто повня завжди висвітлить якусь ситуацію, і все, що, ну, там не потрібне в вашому житті, воно піде з вашого життя, тому е, над цим не потрібно зациклюватись і переживати. Е, ось, і ще хочу сказати, що в листопаді лише три планети знаходяться в ретроградному русі. Е, значить, це планети Юпітер, Уран і Нептун. Е, і е, це менша половина, тобто е, взагалі листопад місяць добре підійде для будь-яких справ, для бізнесу, для підписання документів. І ще хочу сказати за Юпітер і Уран, адже вони в ретроградному русі і знаходяться в знаці Телець, а це для вас десятий сектор гороскопу. Коли планети знаходяться в ретроградному русі, вони переосмислюють наше бачення якихось ситуацій, і якщо для вас це десятий сектор гороскопу, а десятий сектор – це сектор, який відповідає за кар'єру і за статус, можливо, ви по-іншому почнете ставитись до своїх посадових обов'язків, Е, можливо, ви по-іншому почнете вибудовувати свою кар'єру або свою роботу. Можливо, ви по-іншому ще будете, знаєте, будувати свій режим дня, свій робочий графік. Тобто такого плану трансформації на вас чекають. Ще одна планета, яка знаходиться в ретроградному русі, це планета Нептун. І, значить, Нептун у вас в восьмому секторі гороскопу, а восьмий сектор – це сектор, який відповідає, значить, за чужі гроші. Якщо ви, наприклад, чекали якусь виплату, ви мали отримати, зараз можуть бути затримки по цьому. Якщо, наприклад, ви е, якісь по кредитах, можуть бути так само затримки. Тобто ретро-рух це все сповільнює. І остання планета, за яку я хочу сказати, це планета Плутон. Плутон знаходиться в знаці Козиріг досі, і це для вас шостий сектор гороскопу. Звичайно, Плутон – це планета глобальних трансформацій, планета, яка все змінює, трансформує. І, е, значить, якщо Плутон буде в шостому секторі, де він знаходиться останні п'ятнадцять років, чекайте на трансформацію в сфері вашої роботи і в сфері, е, значить, здоров'я вашого. Ось такий місяць чекає на вас, леви. Це місяць дуже цікавий, тому що великий фокус уваги робиться на ваш бізнес, хобі, на дітей, на тут актуальна тема місця вашого проживання, тема фінансів, тема кар'єри. Тому я вам бажаю цікавого і яскравого місяця. Дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.